Доброго дня, дорогі друзі. Ну, це на цій площі відбувається вже двадцять п'ять років відбуваються важливі події. І це вже третій раз, що тут відбувається революція. І, і перша майже революція, яка тут була в дев'яностому році, я якраз мав честь бути студентом тоді. А потім, звичайно, дві тисячі четвертий рік ми виходили сюди разом з студентами. І от знову ваші колеги, напевно, і ви також берете участь а, в активному житті, суспільному житті, політичному житті країни в цьому році. Покоління за поколіннями студентів вирішувало долі країни. У дев'яностому році практично був прокладений шлях до незалежності. У дві тисячі четвертому році була практично прокладена дорога до демократії. Зараз нам потрібно прокласти дорогу до Європи і закріпити всі здобутки, які були раніше, які були зроблені попередніми поколіннями студентів. Студенти – це найактивніша, найпрогресивніша, найдинамічніша частина суспільства. Це найщасливіші роки, повірте мені, я вже трошки старший, вже трошки знаю, шкодую навіть за тими студентськими роками, але шкодую не сильно, тому що якраз в той час нам випала честь бути якраз жити в такий дуже динамічний, дуже напружений, але дуже цікавий час. Ви можете пізніше розказувати це своїм дітям, своїм внукам. Власне кажучи, я думаю, що ви хочете, щоб ці діти і внуки жили в щасливій, процвітаючій європейській країні. Я хочу сказати, що це залежить від вас. Це залежить від нас з вами. Не стійте осторонь. Це наша з вами країна. Вирішується наша з вами доля. Вирішується доля наших з вами дітей, майбутніх і внуків. А як вони будуть жити? З яким добробутом вони будуть жити? З якими законами вони будуть жити? В якій демократії вони будуть жити? Це наша з вами справа. Не стійте осторонь, підтримайте. Дякую вам. Павло Шеремета.